Будемо працювати. Значить, до слова запрошується Рабук Олександра Миронівна, начальник відділу обліку надходжень платежів управління Пенсійного фонду України в місті Тернополі. Вона зупиниться на особливості справляння єдиного внеску на загальнодержавне пенсійне соціальне страхування та безпосередньо фізичним особам. Прошу вас.
Добрий день. <clears throat> Хочеться нагадати, що з 1 січня 2011 року діє закон України про збір та облік єдиного соціального внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Згідно із цим законом, єдиний внесок для фізичних осіб-підприємців, які обрали для себе спрощену систему оподаткування, встановлено в розмірі 34,7% від суми, які платник визначає собі самостійно. При цьому сума єдиного внеску не повинна бути меншою, ніж мінімальний страховий внесок на кожну особу і не повинна перевищувати максимальну величину бази нарахування єдиного внеску. Це ви всі чудово знаєте. Підприємцям <clears throat> по підсумках року необхідно подати звіт в відділ персоніфікованого обліку, тобто термін подання звітності за 2011 рік до 1 квітня 2012 року. Сплата єдиного соціального внеску повинна бути проведена до 20 січня 2012 року. З серпня місяця 2011 року фізичні особи-підприємці, які обрали спрощену систему оподаткування та є пенсіонерами за віком або інвалідами, вони звільняються від сплати єдиного соціального внеску згідно із нормами закону України про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів України номер 3609. Такі особи, вони можуть бути платниками єдиного внеску включно за умови їх добровільної участі у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування. Тобто підприємці-спрощенці, пенсіонери за віком або інваліди мають сплатити суму єдиного соціального внеску за період з 1 січня 2011 року по 1 серпня 2011 року. А з серпня місяця вони вже не мають такого обов'язку щодо сплати єдиного соціального внеску. Як уже сказала я, граничний термін сплати 20 січня 2012 року. До цієї дати фінансові санкції до платників не застосовуються. Також хочу наголосити на те, що авансові платежі сплати єдиного соціального внеску слід платити щомісячно.
Ті пенсіонери за віком інваліди, які займаються підприємницькою діяльністю і вибрали для себе спрощену систему оподаткування та мають найманих працівників, вони сплачують єдиний внесок за найманих працівників щомісячно на загальних підставах до 20 числа кожного місяця. <clears throat> Ще раз хочу наголосити, що відповідно до закону 3609, зміни до Податкового кодексу, фізичні особи, суб'єкти підприємницької діяльності, які обрали спрощену систему спосіб оподаткування, не звільняються від сплати внесків на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування за третій, четвертий квартали 2010 року. Крім того, ще підприємцям-спрощенцям, незалежно від того, є вони пенсіонерами чи пенсіонерами по віку чи інвалідами, варто знати те, що з 1 серпня 2011 року фінансові санкції за несплату внесків на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування за третій, четвертий квартал 2010 року не застосовуються. Ця норма фінансових санкцій стосується тільки по внесках на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування і не стосується єдиного соціального внеску. Наголошую ще раз, що до 20 січня 2012 року повністю фізичні особи повинні сплатити єдиний внесок, розрахуватися за всі періоди 2011 року. До 1 квітня 2012 року вони повинні подати в відділ персоніфікованого обліку звітність згідно додатку 5 до порядку формування та подання страхувальниками звіту щодо сум нарахованого єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, затвердженої постановою Правління Пенсійного фонду України від 8 жовтня 2010 року. Звіт подається незалежно від того, від стану фінансово-господарської діяльності фізичної особи-підприємця. Тобто фізичні особи-підприємці, які припинили діяльність у 2011 році або не отримували доходу, також зобов'язані подати звіт щодо сум нарахованого єдиного соціального внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Звіт додаток номер 5. Хочеться наголосити також і за відповідальність. Органи пенсійного фонду мають зобов'язані застосовувати передбачені законом фінансові санкції до фізичних осіб-підприємців за несплату або несвоєчасну сплату єдиного внеску в розмірі 10% своєчасно несплачених сум, за нездачу чи несвоєчасне подання звітності у розмірі 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто 170 гривень. Хочеться сказати, що не відкладайте здачу звітності на останні дні і також сплату на останні дні. У мене все.
Добре, дякую вам. І ще до слова запрошуємо Гуніяк Наталію Олександрівну, начальника відділу державних реєстраторів Державного реєстратора Тернопільської міської ради, яка зупиниться на питаннях щодо деяких легалізації видів діяльності та реєстрації суб'єктів господарювання. Будь ласка.
Добрий день, шановні замовники послуг відділів державних реєстраторів. Хочу привітати вас з Новим роком, а також різдвяними святами, побажати всім міцного здоров'я, а також стабільності, тому що в нас в нашому законодавстві просто стабільна нестабільність. Тільки в закон про державну реєстрацію у 2011 році внесено 14 змін. Коротенько скажу, що відділ державних реєстраторів обслуговує до 30 тисяч суб'єктів господарювання. У 2010 році, наприклад, якщо зареєстровано 1958 суб'єктів господарювання, то в 2011 році їх зареєстровано набагато менше – 1340. Припинено. У 2010 році припинено 741 суб'єкт господарювання, а в 2011 році вже припинено 1200 суб'єктів господарювання, і 700 з них ще перебуває в стадії припинення, які внесли рішення про припинення. Так як я працівник органів місцевого самоврядування, це приведе до зменшення поповнення місцевого бюджету. Тепер коротенько хочу пройтися по тих самих основних змінах, які відбулися в законі про державну реєстрацію. Законом 2850-17 від 22.12 в всіх установчих документах суб'єкти господарювання повинні були забрати таке, як статутний фонд, а примінити таке поняття, як статутний капітал. Ну, там багато іншого, але це саме основне. Так, відповідно до закону від 2390 від 1.07.2010 року про внесення змін до закону про державну реєстрацію щодо спрощення механізму державної реєстрації суб'єктів господарювання. Спрощена процедура поширюється на суб'єктів господарювання, відповідно до яких внесено судове рішення в єдиний державний реєстр, якщо це рішення винесено судом до липня 2004 року, і на протязі 3 місяців ліквідатор не з'явився чи не подав документів. А також спрощена процедура приміняється до суб'єктів господарювання, на яких відповідно внесено рішення в єдиний державний реєстр після липня 2004 року, також протягом 3 місяців ліквідатор не з'явився і не довів до кінця ліквідаційного визначений законом всього процесу цього не вніс до єдиного державного реєстру документів щодо ліквідації. З цією метою державний реєстратор вносить до єдиного державного реєстру запис про початок процесу проведення спрощеної процедури державної реєстрації і припинення юридичної особи шляхом її ліквідації, подаючи при цьому заказними листами повідомлення в податкову, пенсійний фонд, а також інші інстанції щодо того, що спрощена процедура припинення суб'єктів господарювання розпочата. Державним реєстратором були подані запити в суди, і таких суб'єктів господарювання, по яких є судові рішення щодо спрощеної процедури, є 758 по юридичних особах, 471 по фізичних особах. По 250 суб'єктах державні реєстратори вже розпочали спрощену процедуру державного припинення суб'єктів господарювання, а з них закінчена процедура тільки по 117. Законом 3205 від 7.04, який набрав чинності з 7 травня 2011 року, скасовано свідоцтво про державну реєстрацію. Відповідно до того, суб'єктам господарювання, які приходять реєструватися після травня 2011 року, не дається свідоцтво про державну реєстрацію, а видається виписка. Виписка видається безкоштовно і видається вона безкоштовно ще в інших випадках, коли вносяться зміни до установчих документів чи зміни не пов'язані з установчими документами, а фізичним особам, якщо зміна фамілії, зміна місця проживання, в інших випадках виписка повторно видається вже платно, вона коштує 17 гривень. Якщо видавалося тільки свідоцтво, якщо в різні інстанції представлялася копія свідоцтва про державну реєстрацію, то тепер різні інстанції, а також при заключенні договорів з різними при діяльності, ви могли давати тільки копію свідоцтва, то тепер вимагають витяг і довідку. Витяг коштує 54,40, а довідка коштує 17 гривень плюс 3,40 за кожен додатковий аркуш. Законом 3263 від 21.04.2011 року про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо спрощення процедури започаткування підприємництва скасовано необхідність формування статутного капіталу до моменту державної реєстрації. Статутний капітал потрібно буде сформувати до закінчення першого року з дня державної реєстрації. Також скасовано мінімальний розмір статутного капіталу товариств.
Також скасовано обов'язковість нотаріального посвідчення установчих документів, скасовано резервування найменування юридичних осіб. Ну, я не знаю, якому то можновладцю заважало резервування, але й бажано, щоб його відновили назад, це резервування. Законом 2609 від 19.10.2010 року, який чинний з 13 серпня, запроваджується можливість надсилання державному реєстратору документів для проведення державної реєстрації юридичної особи або фізичної особи-підприємця у електронній формі. При цьому вказані документи мають бути засвідчені електронним цифровим підписом. Також при цьому державний реєстратор обов'язково всі документи, які подаються при державній реєстрації, скановуються. І тому трошки треба, затягується ця процедура, буде затягнута. Закон 3262 від 21 квітня 2011 року про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження принципу державної реєстрації юридичних осіб на підставі модельного статуту. Дозволяється створення юридичної особи на підставі модельного статуту. Але модельний статут має в собі деякі обмеження, тому вимоги, які встановлені статтею 4 Закону України про господарські товариства, ці всі вимоги треба буде, якщо їх немає в модельному статуті, то їх треба буде всіх відобразити в рішенні про те, що дана юридична особа переходить на роботу згідно модельного статуту. Постановою Кабінету міністрів України від 16 листопада 2011 року номер 1180 затверджено модельний статут товариства тільки з обмеженою відповідальності. По інших юридичних особах, по організаційно-правових формах юридичних осіб модельного статуту ще немає. 12.05 прийнято закон 3326 про внесення змін до деяких законів України щодо кількості учасників товариства з обмеженою відповідальністю. Якщо в товариство з обмеженою відповідальністю входило 10 осіб, то на даний час можуть до 100 осіб реєструватися учасниками. Але ви знаєте, що приходите до державного реєстратора і цих всіх засновників, всіх учасників, їх треба вносити в державний реєстр. Фамілія, місце проживання, паспортні дані. Це нагрузка як і на суб'єктів господарювання, так і на державних реєстраторів. Остання зміна в грудні 2011 року – це закон 3384 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо спрощення процедур припинення юридичних осіб та підприємницької діяльності фізичних осіб-підприємців за їх рішенням. Цим законом внесені зміни не тільки до закону про державну реєстрацію, а також до Цивільного кодексу, до Господарського кодексу, до закону про господарські товариства. Якщо суб'єкти господарювання ви вирішили припинитися, то це для вас як настільна книжка і як «Отче наш», оцей закон 3384, тому що він передбачає і штрафні санкції на ліквідаторів, за невчасне повідомлення державних реєстраторів про своє рішення про припинення, там також невчинення відповідних дій ліквідатором, також накладаються штрафні санкції, а також запроваджено таке поняття, як принцип мовчазної згоди. Якщо в певний період ви заявляєтесь, там встановлені терміни для після внесення рішення в якщо вносите рішення в державний реєстр про припинення, то на протязі 10 днів воно опубліковується, рішення опубліковується в бюлетні. І після 10 днів ви повинні повідомляти податкову і пенсійний фонд, і інші для того, щоб для заявлення вимог кредиторів, для того, щоб погасити кредиторську заборгованість. Наприклад, суб'єкти юридичні особи мають право погашати від не менше 2 до 6 місяців, а фізичні особи не менше 2 місяців, не менше 2 місяців і до 3 місяців погашення кредиторської. Якщо ви повідомили кредиторів про те, що ви прийняли рішення про припинення, а кредитор не дав відповіді чи не пред'явив своїх вимог до вас, то ви маєте право застосувати принцип мовчазної згоди. Ви повинні прийти до державного реєстратора і припинити без цієї відповіді. У мене все.
Добре, дякую вам. Зараз перейдемо на відповіді на ті питання, які вами надані.